Так, всіх вітаю, моїх дорогих підписничків, які завжди зі мною, які вірні, як кажуть, <laughs> залишилися і постійно мене дивляться, і новим дуже раді. Так що вітаю всіх. Сьогодні у нас такий недільний ранок. Я ось такою панорамою <laughs> ось вітаю. Ось трохи кухні видно, щоб ви не казали, що я геть нічого вам не показую. Деколи якісь фрагментики квартири показую нові. Так що не обіжайтесь. От. Так що дивіться, відео сьогодні трошки про все буде, трошки про те, трошки про це. От. Бажаю приємного перегляду. Тепер знову вас вітаю. Ось я тут вже свої шишечки, бачите, приспособлено. Я їх потім ланцюжок зроблю довгий, ще ті, що з того року, отак зроблю на свята ланцюжок. І так біля дверей буду чіпляти. І там я ще показала, який я зробила ще один віночок. Теж на двері або на стіну можна. Так що подивитесь, заціните. Всім привітики. Сьогодні недільний ранок отакий. Бачите, вже в нас листочки теж на землі з деяких дерев, а деякі залишаться всю зиму, <clears throat> залишаться зелені. Вон там ще, як бачите, ці мандаринки, вони всю зиму зелені. Не знаю, чи вам видно, там дерева. Ось там. Вони ніколи не опадають, будуть зелені постійно. Хоч вони листові дерева. І ось такий у нас ранок недільний. В неділю у них йдуть до родичів в гості багато людей ще до сих пір. В них колись давно таке було заведено і зараз ще трохи продовжується. Не всі, правда, ну це йдуть діти до батьків або батьки до дітей. В основному діти до батьків ходять у гості, несуть якесь дольче, ну, солодке щось. І йдуть. Якусь бутилку вина беруть. Хто й не бере. <laughs> Йдуть так на обід. Ну, ось такий раночок у нас. Так що всім гарної неділі.
Вітаю всіх. Це ось у мене, бачите, вже грудень на дворі майже. Завтра вже перше. А в мене всі вазони, ось там стоїть ця кала. У мене вони всю зиму стоять на балконі. Я їх не заношу, тому що нема потреби, бачите, не замерзають нічого. Цей був у мене хворий теж після літа, після жари, але відходить потихеньку. Я нічого не робила, бризгала тільки водою з милом. Оце і більш нічого. Дивіться, який пишний, гарний, величезний цей вазон. І там ще в мене три є на тому балконі, але менше. Цей в мене вже давно, він ось такий гарний. Дівчатка, ось ще така одна робота моя теж дуже гарна. Це теж можна на стіну, можна на стіл. Бачите, отака із цього зірка зроблена з трубочок бумажних. От. Бачите? Потім на неї зверху наклеєна гарячим клеєм. І ось теж отак я зробила лампочки, отакі на батарейках маленькі купляються. Зараз покажу в темноті. Бачите, як? Це купляються такі спеціальні ці. Зараз я прикладу. Ось на двері можна. Я ще не наряжала хату, квартиру. Коли буду наряжати, то покажу, куди я його прикладу. І ось так. Красота. Прийшли ми з чоловіком в один магазин тут і зайшли в книжковий. Ось він пішов книжку купляти. Бачите, такий великий книжковий магазин. Я не заходила всередину. Так, покажу тільки. І тут отакий центр. Ну, тут не супермаркет, а просто біля супермаркету. Тут така піцерія Россо Помодоро. Така велика, гарна. Столики білі. Ялинка вже наряжена. Така. Ось така краса.
Funziona.
Ось такі новорічні продаються всякі. Тут гномики. Тут магія Різдва. Все грає, все крутиться.
这是秋吗？文博怎么样？文博怎么样？文博，文博，这里过来看一下。
Ось таке, дівчатка, відео сьогодні вийшло. Так що запрошую до слідуючих відео. Всім дякую вам, що дивитесь, що зі мною. І бажаю всім миру, добра. До слідуючих відео. Побачимось.